Я став жертвою імпульсних продажів. Сижу, гортаю TikTok і вдруг попадаю на відос, де дивіться, ось пальма бананова, всього за 3 місяці вона одразу дає перші плоди. І я офигеть, а я сумасшедший фанат пальм. Я просто одразу, мені там кажуть, приходьте в шапку профіля, там магазин. Я заходжу в магазин, нажимаю магазин, випадає сайт магазина, я дивлюсь, і мать, там бананові пальми, там кумкват, там ананас, там, короче, там просто все, що існує в світі дивного і смачного, все є. І глаза розбігаються, і я набираю собі в корзину бананова пальма, купить. І думаю, почну з цього, тому що думаю, якщо в мене виростуть бананчики, це буде просто вообще, ну типа, офигеть успіх мене як агронома домашнього. Мені передзвонять з цього інтернет-магазину: ви замовили бананову пальму? Я кажу: да. І я їм кажу: скажіть, будь ласка, а там от в ролику було сказано в Тіктокі, що за 3 місяці і вже підуть плоди. Це правда? Вона каже: естественно. Каже, у вас будуть банани рости, ви охереєте, вообще, це пальма плодоносить просто неймовірно. І тут вона робить наступне, каже: але для того, щоб пальма дала бананчики, треба ще одну, бо вони, ці пальми ростуть як мальчик з дівчинкою, вони мають бути рядом. Я кажу: давайте дві тоді бананові пальми, мальчика і дівчинку. Вони мені кажуть: хорошо, так, дві пальми є, давайте ми вам формуємо замовлення, але ж вам, напевно, треба ще земля спеціальна для того, для пальм, які плодоносять. Я кажу: офигеть, у вас така є? Вона, звісно, є. І вони кажуть: все, ми тоді кладемо ще земельку, вони мені роблять upsell, все. Мені на нову пошту приходить посилка, тоненький, отакий тубусик. Типа, я думаю, ладно, прийду додому, розпакую. Думаю, мабуть, вони там якось все це вклали так от лісточки. <laughs> Я приходжу додому, відкриваю цей тубусик тоненький. І, блядь, це куст. Це куст якийсь. І я думаю, не може пальма бананова так виглядати. Типа, це, по-моєму, куст. До мене приходить домробітниця, я кажу: Алла, що це таке? Вона каже: це куст смородини. Я сижу з цим кустом смородини і роблю для себе величезний висновок. Продажі в соцмережах здебільшого це імпульсна покупка. Тому це розуміння я забрав і собі в програму наставництва, і у нас в агенції по просуванню брендів ми це використовуємо, тому що зрозуміли секрет, що люди хочуть тут і зараз за умови, що ваш офер офігенний.